Окрім енергії та завзяття, активісти організації молоді Хмельницької АЕС наділені ще й такими дорогоцінними людськими якостями, як співчуття, милосердя і непереборне бажання удосконалювати світ. Як повідомлялося у наших попередніх матеріалах, нещодавно з ініціативи організації молоді П П О ХАЕС та за участі тисяч працівників атомної станції було зібрано значну суму коштів та закуплено необхідне обладнання для Ізяславського навчально-реабілітаційного центру.
До Нового року ми привезли реабілітаційні ходунки, мультимедійний проектор, вертикалізатор. Після Нового року напряму доставили виробники з Хмельницького реабілітаційну клітку. Ми приїхали з організацією подивитися, як воно працює, що справді його привезли, в якому воно стані. І все дуже, ну, нас задовільняє. Тобто воно в хорошому стані, реабілітологи дуже задоволені, директор школи задоволений, а саме головне, що діти задоволені. Діти радіють, тому що це для них є можливість розслабитись, тобто розім'яти м'язи. Це є, це те, те, що потрібно школі.
Людина – істота соціальна. Ми по-справжньому можемо реалізуватися лише у взаємодії з іншими. Тому надзвичайно важливо, щоб дітки, які мають від народження проблеми зі здоров'ям, змогли виробити необхідні навички та краще адаптуватися у соціумі. І наші небайдужі молоді атомники із задоволенням допомагають їм у цьому.
Коли це все бачиш, і ти бачиш, як воно працює, як воно допомагає, це справді дуже хороші відчуття. Те, що ми робимо, хочеться робити ще більше, і на майбутнє хочеться робити ще краще.
Волонтерські акції наших молодих працівників Хмельницької АЕС не спонтанні та одноразові, а систематичні та добре підготовлені. У нашої молоді є тверде переконання в тому, що Україна починається у власному серці і здобувається шляхетними вчинками.